Усім привітики! Мене звати Каріна, і я SMM-спеціалістка, я інфлюенсерка та власниця телеграм-каналу про саморозвиток. <laughs> Сьогодні я вітаю вас на своєму YouTube-каналі Хроніки SMM-ника. Сьогодні це буде перше моє відео знайомство з вами, і я трішечки хочу з вами поговорити про SMM і про що ж я буду тут розповідати вам, чому вам варто підписатися на мене, тому що я харизматична, красива дівчина, яка розповідає про SMM. <laughs> Щодня понад 5 тисяч людей постять пости. Це можуть бути як крістелі, рілси, сторіси, але, знаєте, одні набирають багато охоплень, лайки, коментарі, а чомусь інші не набирають нічого. Від слова геть зовсім нічого не набирають, ні лайків, ні охоплення, залишаються за таким нулем. А в чому ж секрет? В тому, що у вас є гарний якісний SMM, SMM-спеціаліст, який знає, що треба проаналізувати ваш бренд, цільову аудиторію, конкурентів, написати стратегію, придумати класний контент-план не просто від того, що ось це класні тренди, давайте потанцюємо, або ще щось. За письмами, і в нас набирається аудиторія. Але насправді, щоб набрати аудиторію, потрібна персоналізація. Про персоналізацію ми поговоримо з вами в наступних моїх відеоподкастиках, роликах, <laughs> більш детальніше. Але якщо коротко, ви вирішуєте її проблему, і вона не одна така на цьому світі. Що ви саме до неї звертаєтесь, не до масштабу великого. Так ось. <laughs> Трішечки відхилилась від нашої основної теми. Саме тут я буду ділитися інструментами, які працюють, не працюють, про свій досвід, про свої кейси розповідати. Також буду ділитися трішечки лайфстайлом, тому що я волонтерка, більше 3 років маю <laughs> що цікавого вам розповісти. Це буде щоденник. Тут я буду постити, що от класно, сьогодні інструменти такі працюють, я дослідила ось це то, те-то, або я зробила то-то, то-то, <laughs> і ось так ось буде працювати мій канал. Загалом, для кого цей канал створений? Для тих, хто тільки на початку свого шляху в SMM, можливо, ви бізнес, який самостійно веде свої соцмережі і намагаєтесь зловити ту саму хвилю з своєю цільовою <laughs> аудиторією, але ніяк не можете. Тому я розповім більш детальніше про різні інструменти. Можливо, вам просто цікаво digital-маркетинг. Тому ось так ось це було перше відео знайомство, де трішечки про себе розповіла. І для тих, хто підпишеться на мене в Ютубі та Інстаграмі, можете отримати гайд з 50 безкоштовних шаблонів.
А також по секрету вам я розповідатиму фішки з штучним інтелектом, як його застосовувати в SMM, так, щоб ніхто про це не дізнався.
Який буде економити вам багато часу, ресурсу та креативити допоможе. А також як створювати класний вірусний контент за допомогою штучного інтелекту. То вам точно варто підписатися ось тут, поставити лайк і чекаю вас в наступних своїх відео. Пока-пока!